Про визнання незаконним дії оформлення свідоцтва про право власності на нерухоме майно, визнання недійсним скасування свідоцтва про право власності на нерухоме майно, скасування рішення про державну реєстрацію права власності на нерухоме майно встановив. Позивач звернувся до суду з позовом про визнання незаконним та скасування свідоцтва про право власності на нерухоме майно, саме житловий будинок номер 25А в селі Катеринівка Кіровоградського району, вулиці Південна. В судовому засіданні представник відповідача Довгий заявив клопотання про притягнення в якості третіх осіб для участі у справі Топчій Віктора Панасовича та ще 21 особу, які приватизували квартири та проживають в вище зазначеному будинку, так як рішення по справі може вплинути на їх права, свободи, інтереси та обов'язки. Заслухавши думку сторін, суд вважає, що клопотання обґрунтоване та підлягає задоволенню. Як встановлено в суді, частина квартир будинку по вулиці Південна, 25А в селі Катеринівка Кіровоградського району та області приватизована особами, які зазначені в клопотанні представника відповідача, що не заперечувалося сторонами. Крім того, в провадженні Кіровоградського районного суду знаходиться цивільна справа про скасування розпорядження територіальної громади про приватизацію квартир відносно зазначених осіб. На даний час справа зупинена до розгляду цієї адміністративної справи. Таким чином, суд вважає, що для правильного вирішення спору між сторонами по справі необхідно притягнути в якості третіх осіб, які зазначені в клопотанні представника, так як рішення по справі може вплинути на їх права та обов'язки щодо однієї з сторін. Керуючись статтею 53 КАС України, суд ухвалив притягнути в якості третіх осіб, які не заявляють самостійних вимог, Топчій Віктора Панасовича, Топчій Надію Василівну, Сіраченка Леоніда Григоровича, Сіраченка Валентина Леонідовича, Сіраченка Наталію Петрівну, Петренка Миколу Михайловича, Петренка Ганну Григорівну, Петренка Ганну Василівну, Черненка Олександра Володимировича, Черненка Ганну Володимирівну, Шульгу Юрія Федоровича, Шульгу Юлію Юрівну, Шульгу Людмилу Павлівну, Голубець Віктора Івановича, Голубець Віктора Вікторовича, Голубець Сергія Вікторовича, Бойчук Світлану Вікторовну, Голубець Лілію Василівну, Губрій Павла Леонідовича, Губрій Тетяну Миколаївну, Губрій Марину Василівну, Губрій Андрія Павловича. До участі у справі за адміністративним позовом ПАТ Кіровоградське районне управління Новоободівської сільської ради Кіровоградського району та області. Треті особи: Кіровоградське районне управління юстиції, об'єднане комунальне підприємство Кіровоградське обласне об'єднане бюро технічної інвентаризації про визнання незаконним дії з оформлення свідоцтва про право власності на нерухоме майно, визнання недійсним, скасування свідоцтва про право власності на нерухоме майно, скасування рішення про державну реєстрацію права власності на нерухоме майно. Справу призначити до судового розгляду на 2.08.14 року на 14 годину. Ухвала не оскаржується.